Всім привіт, друзі! Дуже рада вітати вас у себе в гостях. І у нас чудова новина. Нарешті нам зробили закордонні паспорти на дітей, на всіх четверих дітей. Я вже поїхала їх у Мюнхені, забрала. Робили нам три з половиною місяця. Хоча термін, дата виготовлення паспортів ще датується вереснем, але нам віддали ось тільки під кінець, під кінець листопада. Але нічого страшного, головне, що зробили, головне, що ми їх вже отримали. Старі паспорти у нас не забрали, і тепер у мене ціла пачка закордонних паспортів. Я зараз буду писати заяву на продовження аусвайсів німецьких, німецького посвідки на проживання, тобто документа, який підтверджує легальність нашого перебування в Німеччині. Дуже хвилююсь, тому що навколо діти, навколо гості, і у мене такий кавардак в голові, прикорм, дієта, гості, діти, і таке все кругом, що боюся помилитися. Так, треба оце заповнити все. Це три, чотири, це на троїх дітей, виходить. Мені треба заповнити. А я не пам'ятаю, як його заповнювала. Я коли приїхала в Німеччину, всі документи, які заповнювала, я їх обов'язково фотографувала і зберігала в окрему папочку «Документи Німеччина», щоб у мене був, ну, приклад, там, як я це робила, тому що мені тоді дуже допомагали, і я сама там нічого майже не заповнювала. Але, уявляєте, от саме цих от нема у мене прикладу, іменно в цій папці. Але я полізла, у мене є на флешки, я фотки скидувала, і я полізла в комп'ютер, знайшла там все ж таки, як правильно, як мені допомагали цей документ заповнювати, щоб нічого не приплутати, ну, щоб не друкувати зайвих папірців і по тридцять разів не їздити в ту міграційну службу. Тому, слава Богу, нас знайшла зразок. Еліаночка вже прийшла з садочка, кушає, мама штопає купальник. Я колись купила по акції за одну євро купальник собі, навіть не приміряючи, тому що я була з дітьми і так схопила емку. Зараз ми збираємося в басейн, мамі хочу його подарувати, а він виявився трошечки шлейки задовгі. І тому <laughs> мама каже, я їх уштопаю, дуже класний купальник, чого ж його не уштопати. Що, запустився?
А я й не дивлюся. Я тобі коментарі тут пишу в этот.
Ух ти! Боже, тут він піщав, як різаний.
Як різаний піщав. Так, і що? Ну, все працює, давай, де твої паролі.
О, давай. Тихо, тихо, Господи, спасибо тобі, Боже, ти великий Господь.
Так, це мама привезла, Ігор привіз мамі з України ще е, ноутбук.
Боже.
Він невідомо, чи хтось ним працював, чи ні. Ми його підключили, але хлопці тут щось такого начудили, поскручували. І він, коротше, оця кнопка піщить, як різана, ніби пожежна сигналізація на всю хату. Але я клацала, клацала три рази. І мені здається, я от сюди на Windows нажала. І він його довго, там майже годину, да, мам?
Угу.
Довго-довго його там щось там завантажив, завантажив.
Більше години.
І він завантажив. Я вже кажу, все, в сервіс. В сервіс нести. Зараз будемо дивитися, що у мами тут зберігалось всі, всі ці роки.
Фотографії. Да.
А ми завантажилися в машину, і бабуся помістилася в машині, вся наша родина помістилася. Їдемо куди, діти?
Бассейн!
Куди, тато?
Термальні води.
А я не знаю.
Кудись? А бабусю куди везуть, туди і хорошо.
А куди везуть, туди і хорошо.
Аби не вдома, бо вдома щось сьогодні дурдом, важкий день, у мене ж голова щось розболілася.
Важкий день якийсь, цілий день щось ми не присіли, так заморилися.
Забрали дітей зі школи і хочемо на вечірнє купання. Ми там ще ні разу не були за півроку. Якісь там термальні води, подивимося сьогодні, е, поки мама не, не поїхала, бо ми то хворіємо, то, то нема коли нам. Може, хоч подивимось, що ж там за термальні води. Там, кажуть, водичка, можливо, для суглобів гарна, ще так, все таке інше. А у мене сьогодні, як на зло, чи як на добро, не знаю, нога почала боліти.
Це не на добро.
Ага, щось. Так, може, мені ці термальні води вилікують.
Да, тобі якраз вони хорошо будуть.
Для повноти картинки показую вам увесь процес, багатодітна родина. І як ми зазвичай з дітками кудись йдемо. Як бачите, у тата дві сумки, а, ще й Ігор сумку несе. В одній сумці у нас їжа, тому що ми всі втрьох на схудненні, діти без схуднення. <laughs> Ігор також без схуднення. Всім треба взяти перекуси, всім треба взяти рушники, купальники, запасний одяг. Ну, ви розумієте, таким ми, ми приїхали без десяти сімнадцять, а в сімнадцять за нами як налетіла черга, тому що після сімнадцятої до двадцяти першої ціна за дорослого дванадцять євро. Ми за всіх заплатили шістдесят два євро, ми так і не зрозуміли, кому скільки, ну саме, ну, за дітей скільки. Нібито за дорослого точно дванадцять євро, а скільки за дітей прайсу ніде не було.
Тобі піжама походу.
Бабуся вирішила нас спонсірувати, каже, це я вас пригощаю <laughs> такою розвагою.
Яліна буде, буде, буде в одежі, да, купатися?
Ну, поки тут роздівати її не дуже хочеться. Зараз ми там на місці будемо роздягатися. Що?
Поснимай, а я буду танцевать.
Ти будеш танцювати?
Да. На зеркале.
Ну, потанцюй.
А теперь снимай, снимай меня.
Знімаю, знімаю. <laughs> Вибражулька.
Яліночка? Ку-ку. Ку-ку. Яліночка. Ку-ку.
Дивися, так, так.
Кукуськи. Ой, клас.
Поплаваємо з тобою. Ой, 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 ой.
Бабушка, ви туди вийдіть. Вийдіть на вулицю, там небо і земля.
Что, серьезно?
От, а емоції.
Так там холодно, я туда зашла и вернулась.
А там тепліша вода?
Та, там вода. Ні, вода така, ні, така сама, але воно ці небо і земля, там щось як, як в космосі.
Да ты что?
Елі.
А где еще одна у нас? У нас две, а где Илана?
Куш-куш-куш-куш-куш-куш-куш.
Піди там Альвіну познімай з Ігорем.
Клас. Зараз. Слідкуй за малими. Оп. Іланочка. Так. Чи буде видно в темряві? Але такий вихід на вулицю. Ну, ми так не будемо. Оп. Опа, уля-ля. Привіт. Як тебе звати?
Мальвина.
А, ой. Тільки ти, Аліна, в темряві.
Говорю, Виталь, говорю, что ты бабушку сюда не позвал?
Я позвав, зараз прийде бабуся.
Ты сказал, что тут бульбашки есть?
Е, ні, я й сказав, що тут небо і земля, космос. А...
Было ей сказать, что тут бульбашки.
А... Ага. Яка красота. І це все під відкритим небом. І, і не один басейн. Тут і емоції, і фізично одне задоволення отримуєш.
Что мама сказала? Метр и лед. Метр это вот так.
Щось і нема там бабушки, Альвіни.
А не это.
Баб, я не повела Аліну туди.
Наверно, наверно.
Может, Альвина повела их туда, бабушка.
Типа, а ти туди ходив?
А?
Гаряча вода там?
Да, там есть такая, да, на порядок горячее, чем вот это.
Ну ти сідав, то комфортно чи...
Да.
Да?
И на верхнем было там бассейн.
Надо й мені сходити.
Так. Ідемо за новими. Ось така нас чекає. Басейн, в якій і ялиночки. Прям новорічний настрій. Ідемо, йдемо. Це той, що ми були. Там вода чуть холодніша, а там шістдесят градусів тече, а в-, але всередині десь до сорока. А в сусідньому взагалі сорок два. І, а відчуття ніби так, заходив в двері, такий вже пар тут. Йдемо, йдемо, йдемо. Така красота. Все тече шістдесят градусів, прям видно. Поки відкрите приміщення. Тут у нас тече вода. Там тече вода. Тут тече вода. Шукаємо маму. Таке відкрите небо. Тут переходимо там, де сорок два. Тут у нас холодна вода.
Оу.
Ти прямо в тютельку в тютельку.
Ага.
Ага.
сорок два.
сорок два, і я вже не можу, мені треба вилазити. А ти погрійся трошки, давай я познімаю.
Щось. Будеш знімати? Я, я весь час знімав.
Да.
Там Альвіночка не йде до нас.
Добре, дякую.
Ну, ну їм тут дуже було пекло. Дивись, вода де- де трошки.
Та ні, ну я ж бачу.
А, глянь. Аль...
Алло. <laughs> Давай. Не жарко тут? М? Давай сфоткаємося з тобою.
Мама, мы сейчас в воде.
Да.
І ось там. По короткому.
Чекай, я хотіла зняти пар.
Ялиночка.
Ялиночку. А давай селфі зробимо. А пар видно? Давай, давай, давай.
Ого.
Іди, іди, ти ж морж у нас. А на хрещення купався, давай. Іди, бігом.
Просто крещення.
Виходь, виходь, виходь швидко, сюди давай іди. Іди сюди гріться. Давай, я потім теж схожу. Давай швидко.
Давайте разом, я вас всіх.
Ви думаєте? Ну, у нас тут відео.
Да, сто відсотків. Та бачу, бачу.
Давайте.
Всі разом, оп.
Ага, тато, я до тебе. Дякую. Ой, ой, у вас тут благодать.
Ні-ні, Альвіна.
Дякую дуже. Вилазь, все, вилазь, дуже холодно.
Скажи.
Альвіна, вилазь, перехолодження будеш.
Всем приветик.
Альвінка у нас моржара. А де тато йде?
Мам, ну это мой любимый зверь.
Нема тата. Моржик.
Попугай может капибара.
Ідемо? Дивіться, у нас є нянька.
Як класно. Давай на фоні цих ялиночок. Чи ти?
А ми вже на фоні цих ялиночок. Так это наша это?
Ні, ми на... То. Да, да. Нам туди.
Ага.
А Раз.
О. Правда, тут холодна вода по сравнению з тим сорок два, тут десь тридцять сім, наверное. Ні, наверное, тридцять сім нема, наверное, тридцять шість, тридцять п'ять, да?
Тут, наверное, драйсик.
Прайсик.
тридцять. Оп. Суп варять.
Суп, <laughs> нас варять в супі в зеленому, все. Бульбашки закінчились, я поплила.
Зелена вона стала після того, як ми зайшли.
Та ладно, ми хороші клієнти. Виходимо, Альвінка.
Подожди, подожди, подождите, подождите, не заходите.
Там. Чого?
Ты там поснимал, мам, ты там поснимал, там сверху еще что-то есть. Пойдемте посмотрим, там что-то горят.
Ні, мені треба до малої вже.
Папа, пойдем на разведку.
Там, там маленький басейн.
Маленький ти маєш на увазі для дітей?
Розмірами, я не знаю, я Ігор казав.
Ти що, плавати навчилася? Молодець! Молодець! Умнічка. Зато допливла, бачиш? У тебе тут мех.
Угу.
Видела? А чё ты в тапках? Холодно. Пошли, пошли. Пошли, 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 пошли. Холодно.
Нагору, нагору, ну.
Держи, держи. Альвина, быстро. Як, а, а що, ви голі ще не ходили по вулиці зимою? Пошли, тепло, тут тепло. Та погрійся, тут хороша водичка. Ну хорошо, постой тут. Для неї це гаряче.
Ні, ні, нормально, йди.
Ну вона не любить і дома гарячу воду.
Я знаю.
Таке или кому, кому ти.
Держи, тримай.
Ничего.
Тримай, тримай. Пішли на бульбашки, на бульбашки пішли.
Бульбашки, да?
Давай, сідай, тут поличка. Ні, полички нема. Віталік, вона не любить гарячу воду. Може, їй гарячо. А тут нема лавочок, да?
Да, да, тут не було.
У нас приколи не закінчуються. Хто слідкує давно е, за моїми відео, коли ми приїхали до Німеччини, скільки у мене там було таких ситуацій, ну, кумедних, із-за того, що ми мову не знаємо, читати не вміємо, і це цирк на дроті. І ці приколи вже півроку ми з березня, боже, вже більше ніж півроку ми в Німеччині, а приколи <laughs> наші не закінчуються. Вчора знову заплатили за паркування, е, там, де не треба було. Якщо ви бачили, нещодавно я заплатила штраф за парковку. І е, приїжджаю додому, що розказую цю ситуацію, ну, мамі, чоловіку, всім же ж <laughs> порозказували. Ну, і чоловік же ж у мене грамотний такий. Думає же, що йому треба мене виховувати. Ну, мабуть, всі вони такі, не знаю. Коротше, він каже, ну, які висновки ти зробила? Я кажу, якщо ти мені слово ще скажеш, то висновок один, що я розведусь з тобою. А він же натякає, що типу, платити за паркування треба, не пуста... не пускати на самотьок, думати треба, менше лялякати в чергах. Ну, коротше, таке, знаєте. А я ж кажу, я один висновок зробила, що скоро розведусь, якщо ти заткнешся. Коротше, я ой, кажу, а ти що, не робив такі помилки? Ну, помилилась, ну і що, що ти мене тут клюєш? Кажу, я тобі ж не донька, я ж тобі дружина. Ну, понять і простіть, що ти мене тут клюєш? Я говорю, а ти що, не робив помилки? Он, та я робив, я робив, типу, каже, я плачу навіть тоді, коли не треба. <laughs> Боже, ми з ним роз... почали ржати, тому що два рази у нас було таке, що ми платили за парковку там, де не треба було платити. Перший раз ми приїхали на термін в міграційну службу, І а, там паркування було з дев'ятої, а ми приїхали на восьму. І він заплатив за парковку, хоча за цю годину е, ну, не треба було платити, ще безкоштовна була <laughs> парковка. Другий раз, коли ми нещодавно були в Мюнхені, в зоопарк поїхали, те ж саме відбулося. Заплатили за парковку, а потім вже <laughs> з'ясували, він ходить і по парковці дивиться, що ні у кого нема цих талончиків. З'ясували, що в суботу не треба платити за парковку, чи в неділю, чи все. А, ні, то був святковий день, свят... свято якесь німецьке було. І, коротше, <laughs> я кажу, бачиш, ти ж теж помилки робиш, ти платиш тоді, коли не треба, а я плачу штрафи. Нормальна родина. А вчора приїхали ми в ті термальні істочники. А, до когось швидка приїхала. Приїхали в термальні істочники, припаркувались вздовж дороги. Е, недалеко стоїть е, цей паркомат. Пішли туди. Я не взяла кошельок, а я з дому казала чоловіку, я не беру ні права, ні паспорт, ні кошельок. Ну, він мене чув, але не чув, не слухав. Коротше, приїжджаємо туди, у нього, виявляється, з собою грошей нема, у мене мелочі в кошельку повно, але ж я не взяла його. Я кличу Ігоря, кличу маму, давайте скинемося на парковку. Всі ж шукають у себе дрібні гроші, там у кого по п'ятдесят, а там нібито написано, що на паркоматі на тому, що максимальна монетка, максимальна купюрка то, е, по, по одній євро монетку. Ну, тобто можна п'ятдесят, двадцять центів, там все, по одній євро. А, максимально, типа, що можна туди кинути, бо у мами були і по два євро монетки, але ж ми там вибираємо по одній. Коротше, порахували, нам на чотири години треба два євро заплатити. Він починає кидати п'ятдесятицентнові ці монетки, а тут я лізу з перекладачем, кажу, дай я сфоткаю. Ну і от ці долі секунди, коли я полізла фоткати, у нього хоп, і роздрукувався чек, що, типу, до вісімнадцяти тридцяти. Ну, ми приїхали десь, е, да, ми приїхали в шістнадцять тридцять, а у нього розрахувався на дві години, по п'ятдесят центів година, за одну євро, коротше, до вісімнадцяти тридцяти п'яти. Він на мене починає бурчати. Чого ти лізеш? Типа, типа із-за того, що він паузу цю зробив, поки я там з телефоном сфоткала, щоб перекласти, типа із-за цього у нього роз... ну, коротше, <clears throat> він не встиг закинути наступні, щоб не на дві години, а на чотири години.
Ругається, бурчить на мене, я, я ж на нього огризаюсь. Кажу, відвали, я тут при чому, <laughs> сам розбирайся. Перекладаю, а воно, паркомат трошечки світиться і а, засвічує. І я перекладаю, не можу перекласти, тому що засвічена фотографія. Коротше, ну такий дурдом. І ми отож четвером діти сидять в машині. А ми четвером на, на дорозі стоїмо вздовж дороги, а, стоїмо і, е, <laughs> коротше, за ці гроші. Він, він каже, може ще раз заплатити? Я кажу, та давай я сфоткаю, типа, там же ж можна через застосунок, зараз туди приїдемо, і я там на місці спробую заплатити через інтернет. Він, та ти не зможеш, зараз інтернет пропаде, ще щось, коротше, давайте ще, давайте мені ще два євро, типа, ну, та, я піду ще раз заплачу. І ми стоїмо біля машини, стоїмо біля дороги. Коротше, він психанув, каже, я не хочу потім мокрий вибігати з басейна, щоб заплатити за парковку. Іде, <laughs> іде він платити. І знову йому видає на одну годину. Коротше, він на одну годину, ну, воно ж все одно рахується з цієї хвилини. Тобто паркомат думає, що це інша машина приїхала, правильно? Він же не знає, що то одна і та ж. Тобто не можна, щоб один раз ти заплатив до вісімнадцяти тридцяти, а потім з вісімнадцяти тридцяти там до двадцяти тридцяти, наприклад. Такого не можна. Тобто вона йому опять рахує до вісімнадцяти тридцяти. Він викинув туди два євро і, коротше, все одно у нього два цих талончика до вісімнадцяти тридцяти. Я кажу, слухай, так може там написано максимальна, максимальний термін парковки, типу, він іде вже сам з перекладачем до тої парковки. Точно. Там не максимальна купюра один євро, а максимально можна тут стояти дві години. Більше не можна. Коротше, отакі справи. І тут ми повертаємо голову чуть-чуть через дорогу, а там заїзд на паркінг, і написано паркінг термальних істочників. Ми там двадцять хвилин стояли, коротше. Я кажу, так поїхали туди. Таким тоном, як будто я це знала, знаєте. Ну, я просто повернула голову, там терма, по паркінг. Ми не дивилися, капець. Коротше, ми їдемо туди. Там парковка для термальних істочників безкоштовна, підземний паркінг огромний. Що не треба ще й по вулиці йти потім з, ну, з води, не, не треба йти по вулиці, по паркінгу можна пройти. Коротше, два талончика даремно заплачених. Ну, в общем, так що такі у нас пригоди не закінчуються. Вчимо, вчимо мову, вчимо, вчимо мову, а барани баранами тут ми, українці в Німеччині. Барани баранами. І мама ж вже два роки, і вона теж ж, ну, мама погано бачить, вона там не читала, ну, і машини ж у неї нема, тому не те саме. Не знають, коротше, і ми на одні ті ж граблі наступаємо і наступаємо. Коли треба платити, ми не платимо, а коли не треба, платимо.